Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Подивіться, знову гарна сонячна погода на курорті, плюс п'ятнадцять, бабине літо знову продовжується і до неділі. В неділю ще обіцяють взагалі плюс дев'ятнадцять, ну це вже буде друге листопада, а сьогодні тридцять перше жовтня, останній день цього місяця. І кажуть, що у Трускавці сьогодні дуже багато циганів, практично приїхав цілий табір. Ну, йдемо, друзі, подивимось, йдемо на бювет, подивимось, скільки людей, можливо, і циганів зустрінемо. Так що, кому подобається, друзі, ця прогулянка, приєднуйтесь, а хто ще не підписався на канал Truskavets Travel, обов'язково підпишіться, ми йдемо з вами до бювету. Вчора ми тут ходили, але вчора був дуже сильний вітер. Ми були і на верхньому бюветі біля санаторію Кристал. Кому цікаве відео, відео є вже на каналі. Кілька днів тому були також і в Дрогобичі. Кому цікаво, заходіть, дивіться відео. А це Майдан Незалежності, і черги тут не зменшуються. Дивіться, до Доброго млинця дуже багато людей, до Раймонда кав'ярні також стоїть черга. Зараз ще тривають дитячі канікули в школах, тому батьки приїхали на відпочинок з дітьми. І також навіть і трускавецькі діти гуляють, бачу, тут. Ну, школа канікули, тому діти десь ходять, десь розважаються, щось купують, можливо, навіть і в цих чергах стоять за добрими млинцями. А ще цього тижня дуже багато екскурсій у Трускавці. Люди приїжджають у Трускавець, також бачу діти шкільного віку, багато автобусів біля дельфінарію Оскар було. Ну, в дітей канікули, само собою, діти хочуть кудись поїхати, вчителі возять дітей по різних куточках. Ну, в першу чергу везуть в дельфінарій. Ну, якщо їдуть у Трускавець, знаєте, тут програма дуже велика. Йдуть в дельфінарій, потім йдуть до центрального бювету, проводять їм екскурсію взагалі цілим містечком, курортом, ну а потім, напевно, на шопінг в якийсь торговий центр, щось купити смачненького. Особливо завжди бачу черги за добрими млинцями тут, за морозивом, особливо в літній період було. Ну, екскурсій зараз на курорті дуже багато. Не знаю, який буде місяць листопад, ну але жовтень, бачите, половина жовтня були з дощами, була погана погода, навіть сніг десь в Карпатах падав. Тепер потепліло, не знаю, як буде листопад, ну але діло йде до зими, так що скоро буде зима. Сьогодні вже зранку вимикали світло, у мене особисто вже дві години зранку світла не було, ще в графіках бачу, що і ввечері не буде після вісімнадцятої. Ну, але готелі, санаторії підготовлені, вже мають і генератори, деякі мають, встановили сонячні системи, сонячні панелі. По-різному. Магазини також, бачу, мають генератори, тому, пам'ятаєте, минулого року також вимикали, позаминулого, і з цим курорт все рівно справлявся.
Купляли всі генератори, зараз в них вже всі є. Єдине, що буде трохи шумно, але будуть зі світлом і санаторії, і готелі, і магазини, і торгові центри, так що єдине, що вуличне освітлення, можливо, не буде, коли в графіку попаде на вимкнення. А так, будемо зі світлом. Зараз дванадцята нуль нуль, бювет тільки відчинили, людей ще небагато, але я думаю, що за півгодини, ще й тим більше буде тут зараз анонс концерту, дочекаємося. Людей буде значно більше і подивитися, скільки людей приїхало на курорт, можливо, зустрінемо циганів. Можливо, хтось себе побачив в камері, ну, я маю на увазі глядачів каналу Truskavets Travel, бо багато писали в коментарях, що їдуть на відпочинок у Трускавець, їдуть і в жовтні, їдуть і в листопаді, бачу, люди також пишуть. Багато людей дивляться із-за кордону, бачу Норвегія, там Англія, Франція, є із Португалії люди, які дивляться Truskavets Travel. Так що сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка буде виступати циганський табір, і зараз вони будуть тут на бюветі. Це такі кольорові цигани. Буде шоу просто на бюветі. Дочекайтеся обов'язково.
Табір сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
На шляху не стій, птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць в коси заплету, на шляху не стій, а в очах твоїх тривога, тривога, ну а в снах моїх дорога, дорога, вітер заспіва мені в полі колискову, землю тричі обійду і повернусь знову. Знати доля вже така, хай дорога нелегка, та на гриві вже рука кличе степ мене. Бив мій кінь копитами, ніс шляхами битими, бо шляхів тих діти ми, кожному своє. Бив мій кінь копитами, ніс шляхами битими, бо шляхів тих діти ми, кожному своє. А в очах твоїх тривога, тривога, ну а в снах моїх дорога, дорога, вітер заспіва мені в полі колискову, землю тричі обійду і повернусь знову.
А в очах твоїх тривога, тривога, ну а в снах моїх дорога, дорога. Вітер заспіва мені в полі колискову, землю тричі обійду і повернусь знову.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. У нас в гостях циганський ансамбль «Табір». Запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Циганський ансамбль «Табір» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Артист уже поруч з нами.
Тайм Бахтале, Саресасте, Зорале. Всім гарного настрою, щастя, радості, здоров'я, благополуччя. Чекаємо вас сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Обіцяємо, що буде весело, так, щоб душа розвернулась і вже назад сьогодні більше не зверталась. Поїхали разом. Зорі золоті, лиш для нас горіти, і циганські пісні цілу ніч бриніти. Аші! Оба! Скидаса сараки тализмагаси. Ідіасаре чачаре. Сахаяврвалеси карабараваси саракшти. Щастя, радості, гарного настрою, приємного відпочинку. Хто ще не встиг придбати квиточки, усіх запрошуємо.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли туга люта надійде. То циганка молодая, нехай мені заспіває, хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими. Ми не будем жалкувати, що діброва наша хата, нехай хтось живе багато, не будемо заздрити йому. А циганка молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, як гітару в руки я візьму. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травою укриємось ми. Гей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні Росами умиємось, трави укриємось ми. Гей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, людей було дуже багато, я думаю, що в вечірній час буде ще більше. Ну, а в Палаці культури Шевченка, можливо, буде навіть сьогодні аншлаг.
Що на серці маю я, ти не запитай, силою не стри. А в очах твоїх тривога, тривога, ну а в снах моїх дорога, дорога, вітер заспівав.